Наші постійні глядачі вже знають, що в мене особливий рецепт салату шуба, тому що я не вживаю буряк і тому я його інтерпретувала під себе. Можете називати а-ля шуба, можете називати шуба від міми, як завгодно. Для мене це шуба, бо інший я зараз не їм. Так ось сьогодні я хочу вам показати ще один варіант. Вона, правда, трішечки буде, завжди я роблю в два слоя. Сьогодні це буде в один слой, скоріш за все, тому що в мене рибки мало. Але вона набагато смачніша, якщо зробити за цим рецептом в два слої, та це взагалі отвал башки. Інгредієнти стандартні. Маринована цибуля, яйця, відварна картопля. А замість оселедця у нас буде ось що, червона рибка. І не потрібно тут зараз кидатися тапками і кричати, що це дуже дорогий салатик. Нічого подобного. Останній раз оселедця на такий салатик я купляла по сто сорок п'ять гривень за кілограм. А ось ці солені брюшка, пузики е, червоної рибки, коштують сто п'ятдесят сім гривень. Тобто дорогше всього-навсього на дванадцять гривень. А відходів з оцих брюшок набагато менше, ніж з оселедця. От і рахуйте. З червоною рибою салат ще й за дешевші гроші, ніж з оселедцем. Ну, а готувати все дуже легко. Я сьогодні контейнери всі зайняла під холодне, тому готувати буду безпосередньо в мисочки з-під тертушки. Нижній слой, як завжди, тримо картоплю. А поки терла, подумала, подумала і думаю, та ні, нехай буде два слої. Вже якось розділю я цю рибку на два слої. У нас така рибка продається в супермаркеті в літрових відерцях. Картоплю натерла і не притрамбовуючи в жодному випадку. От так, щоб вона і була пухка.
І розподіляю тепер сюди рибку. Поверх рибки слой маринованої цибульки. От цибульки я ніколи не шкодувала в салатах. І от тільки тепер необхідно зробити сіточку з майонезу. Ну, а тепер сюди слой яєць, натертих на тертушці. Обов'язково сіточка з майонеза. І хутко повторюємо всі слої. Картопля. Поки пухкенька картопля, обов'язково рибка. Не забуваємо, що картопельку не приминаємо. Відправляємо сюди рибульку і розрівнюємо. Думаю, всі пам'ятають так, що картопельку для салатиків краще відварювати звідучора, тоді з нею легше і краще працюється. І ось тепер на цьому етапі можна зробити ось отак. Примнути. І в такому випадку ваша картопля не буде товстим, прісним, несмачним слоєм. Поміж неї проходять і шматочки рибки, і шматочки масла, яким та рибка змащена. А якщо відразу щільно страмбувати, то салатик буде не такий смачний. Сюди тепер цибульку. Обов'язково поверх цибулі сіточка з майонезу. І залишається затерти всю цю красу знову яйцями. Ну ось і все. Бомбічний смачний салатик готовий. Називайте як хочете. Шуба від міми, мімина шуба, хоч дубльонка, хоч куфайка. Але це безподобно смачно і як варіант, альтернатива звичній шубі для тих, хто або не може вживати, або йому не можна з медичних цілей вживати буряк. Ну от є такі люди, котрим не можна. А салату хочеться. А з оселедцем, з рибкою. М-м. Тримайте. І смачного вам!